Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя, довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Меркулова Наталія Васильівна, власниця офтальмологічної клініки «Соната», лікар-офтальмолог вищої категорії та лікар-офтальмолог дитячий також вищої категорії і просто чарівна жінка у нашій студії. Наталія Васильівна, доброго дня!
Доброго.
Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і розповісти нам про таку велику подію, як створення вашої, вже нашої чудової офтальмологічної клініки «Соната». Її ще називають клініка швидкої офтальмологічної допомоги. І це щонайменше. Отже, давайте, як то кажуть, з місця в кар'єр. Як прийшла ідея створення, взагалі, з чого все починалося? Вам є що розповісти?
Ми хотіли організувати цю клініку вже дуже давно. Але я намагалась, щоб було більше стажу, було більше своїх пацієнтів, щоб було на чому базуватись. А потім в один прекрасний вечір ми взяли ручку, бумагу і розписали все, що ми хотіли побачити в обозримому будущем. <laughs>
Ви знаєте, я знаю, що ви приїхали з Донецька, де у вас нібито все також було, і ви почали з нуля, спочатку, з самого початку у нашому місті, так?
Так, мені вдалося приїхати сюди ще коли була Україна у нас міцна, коли всі були браття та сестри, це було ще в 12-му році, але потім вже потихеньку я тут працювала і в 22-му році вже організувала свою клініку.
Дивовижно. Наразі ми маємо чудову клініку, яка озброєна таким чином, що позаздрить європейська офтальмологічна клініка, без перебільшень.
Ну, ми намагались цього досягнути. Я завжди їжджу до якихось конференцій, постійно я в столиці в нашій перебуваю, їжджу і дивлюсь, і хочу те, щоб в нас була офтальмологія дуже сучасна і так, такий рівень хочеться досягти.
Давайте відразу без ложної скромності. У чому переваги та особливості саме вашого підходу і в діагностиці, і в лікуванні, і в профілактиці тощо?
Так, ми надаємо широкий спектр наших послуг, та ми, звичайно, ставимо акцент на швидкої допомозі. Ми хочемо відразу при першому візиті оказати повну діагностичну допомогу та лікування. В нас дуже чудовий апаратний зал, у нас фізіотерапевтичне лікування, і ми можемо допомагати відразу, як тільки зайшов пацієнт до нас.
Ви знаєте, це велика перевага через те, що, знову ж таки, цим похизуватися може не кожна клініка, так? Адже за один буквально перший прийом, візит, людина отримує вже діагноз і, можна сказати, повне обстеження.
Так, ви абсолютно праві. І ми ще, це наша фішечка в тому, що ми беремо абсолютно всіх, і у нас ставка йде і на особливих діточок. У нас дуже такий найсучасніший оптичний когерентний томограф, то ми можемо робити і дітям з 2,5 років, і особливим дітям, і дорослим. У нас абсолютно весь комплекс діагностичних послуг.
А ще хочеться додати той факт, що з всіх клінік офтальмологічних до вас присилають лікувати і діточок, і дорослих. А чому?
Ми займаємось запальними захворюваннями, і іноді нам потрібно підготувати пацієнта для подальшого або хірургічного лікування, або до подальшого ведення іншими спеціалістами, не тільки офтальмологами, це можуть бути і невропатологи, і терапевти.
Так, ну ви скромнічаєте, Наталя Василівна, ви колегіально скромнічаєте. А я за вас скажу, мені можна. Отже, я знаю, що властивості вашої клініки настільки широкі, що дійсно ось пройти таке обстеження, лікування лазером можна тільки у вас.
Ми займаємось лікуванням, так, ми беремо навіть, так м'яко кажучи, безперспективних пацієнтів, звичайно, тільки під згодою та бажанням батьків. Ми ведемо цих дітей, у нас індивідуальний підход, індивідуальні схеми лікування, і наші батьки отримують, так, вони становляться більш спокійними, вони хочуть для своєї дитини зробити все максимально. І ми получаємо дуже хороші результати. І це не просто хороші результати, задоволені батьки, і ми бачимо ці результати.
Це дуже важливо. І це ще замало, точніше, це ще не все. Ви взяли на себе дуже важливу функцію. Функцію – це робити і оперативне втручання і працювати з гнойними процесами, за які не береться жодна офтальмологічна клініка у нашому місті.
Так, ми і формували нашу клініку і нашу роботу таким чином, щоб ми взяли всі гострі запалення і гнійні запалення.
Ми цим дуже пишаємось. До нас, якщо приносять немовля, то ми відразу можемо і прооперувати, і там 10 хвилин і віддаємо абсолютно здорову дитину батькам. Ми можемо робити операції і під загальною анестезією, і під місцевою анестезією. Завжди получаємо дуже хороші результати. Так, в кожній професії є свої особливості, є складнощі, але ми працюємо і в нас все виходить.
Ви знаєте, жодних сумнівів нема, що виходить, бо ми настільки пишаємося, настільки вдячні вам, низький вам уклін за вашу шляхетну справу і за те, що ви створили таку клініку. Як вам вдалося зібрати під одним дахом таких чудових фахівців? Адже це досить складно.
Це було дуже складно. Тільки дрібними кроками ми йшли вперед, і все ми збирали дуже поступово. Спочатку ми шукали адміністраторів, потім медичних сестер, а тепер вже в нас такий дуже, ну як сформований колектив, вже така родина, так.
Родина така, колектив. Так, так.
У нас є вже і адміністративний директор, і оптометрист, і медичні сестри, і всі, звичайно, дуже, дуже обізнані дівчата.
Знаєте, подібне притягується до подібного, і ось у вас такий... Чи можна його поповнити ще? Ось скажіть, будь ласка, ваш дружний колектив.
Так, звичайно, нам щось все мало-мало, і нам вже і приміщення мало, і вже і діагностичного обладнання вроді як мало, і ми ще хочемо, і нам дуже хочеться ще поповняти наші кадри. Ми дуже шукаємо офтальмологів, оптометристів, нам ще йти вперед і вперед.
Ось, любі друзі, якщо ви нас чуєте, у вас є дивовижна можливість поповнити таку дружну родину, високопрофесіональну, найкраща наша клініка. Ви бачите телефони на своїх екранах і бачите ссилочки на соцмережі. Додавайтеся, будь ласка, ви завжди будете отримувати дуже важливу, дуже таку цікаву і необхідну інформацію. Я повертаюся до нашої гості. Наталія Василівна, ви отримали грант. Ось за що вам такий грант? За ваші чарівні очі, так?
Ой, я дуже хвилювалась. Це моя бухгалтер сказала на початку роботи, ми пропрацювали, мабуть, тільки півроку. І вона каже: Наташа, є, ми давай будемо теж пробувати. І ми спробували. Я пройшла співбесіду, задавали багато питань, але якось все вдалося. А там була умова, щоб ми взяли людей на роботу. А ми якраз і хотіли брати людей. І нам дали грант, ми за нього купили дуже класне обладнання, там комп'ютер, меблі, ми багато.
І це був такий початок, старт.
Да, це вже такий прям ривок був вперед. Вже це було Знаєш, як збагачення наше обладнанням. І ми вийшли на такий другий рівень, і я була щаслива, що ми виграли цей грант.
Так, бо я насправді пожартувала щодо очей, хоча у жарті також є доля жарта. Насправді ви заслужили цей грант, заслужили, і там не дурні люди, які відчули і знали, кому дати цей грант. Бо потім це розвинулось ось в таку чудову подію, як Соната. Давайте трохи торкнемося діагностичних властивостей вашого центру.
У нас є абсолютно все діагностичне обладнання. До нас, коли заходить пацієнт, ми обов'язково перевіряємо, ну це зрозуміло, там зор, корекція, авторефрактометрія, це взагалі повинно бути обов'язково. Але ми кожному міряємо внутрішньоочний тиск, ми обов'язково кожному, хто зайшов, то ми дивимося очне дно. І що в нас є особливого, коли я бачу очне дно, на екран виводиться стан ока дорослого чи пацієнта, і супроводжуючі можуть дивитись теж, вони бачать, де в нас є патологія разом зі мною. Ми обов'язково робимо кожному УЗД ока, бо ми онконасторожені, і за оком ми подивитись не можемо, а УЗД дуже добре нам все показує. І потім вже ми дивимось, потрібно додаткові методи. Це топограма рогівки, навіть таке захворювання, як кератоконус, це дуже важке захворювання, ми на ранніх стадіях можемо його виявити. У нас є топограма переднього відрізку, томограма заднього відрізку ока. Ми міряємо поля зору, у нас дуже багато всього. Тому і пацієнт, якщо до нас заходить з абсолютно любим захворюванням, ми завжди поставимо діагноз і напишемо лікування.
Повна діагностика і повна розписана також терапія відразу.
Абсолютно все так.
Дивовижно. Значення, дуже хочеться зупинитися трохи, все ж таки обстеження очного дна. Чому це так важливо для кожної людини без перебільшення?
От це обов'язково для кожної людини, бо ми, коли дивимося очне дно, ми, по-перше, дивимося прозорість усіх оптичних середовищ, і відразу люди, особливо похилого віку, вони хочуть дізнатись, треба їм оперуватись чи ні, це ми відразу можемо сказати. А по очному дну ми дивимося, який зоровий нерв. Наразі особливі часи у нас в країні, і ми Ті захворювання, які ми не хочемо бачити, вони все найчастіше з'являються. То ми відразу бачимо атрофія, застой, набряк, всі зміни зорового нерва ми бачимо. Сітківка, обов'язково дивимось, бо центральна зона сітківки, вона важлива в зорі. Це макулодистрофія, розриви, набряки у дітей, у дорослих, неважливо, судини, бо завжди направляє нас терапевт або невропатолог, кардіолог, і ми дивимось, є ускладнення очні або ні. Діабет обов'язково, то без очного дна огляду не можна проводити зовсім.
Чудово. Терапевтичні властивості також у вас найширші. Тобто краще сказати, чого у вас немає, чим що у вас є. У вас все є, так?
Так.
І ось трохи пару слів про ваш лазер, яким ви лікуєте.
Це гелій-неоновий лазер, він дуже стимулює рогівку. Наразі із-за того, що постійно комп'ютери, постійно ми в телефонах, рогівка дуже суха, постійний дискомфорт в очах, то навіть на самих легких стадіях вже допоможе він, пару процедур і людині значно легше. Або такі, як хронічні блефарити, гострі блефарити, то ми без нього зовсім не можемо. Поліпшується кровообіг, відновлюється сльозна плівка, відновлюється стан рогівки. Дуже задоволені пацієнти.
Чудово. Все починається з першої зустрічі, так? А зустріч з вашими фахівцями, вона дуже важлива. Чому? І що на неї відбувається? Золотий стандарт обстежень.
Золотий стандарт. По-перше, всіх своїх робітників навчила я. От як я хочу, щоб проводилась діагностика, так і вони все проводять. По-перше, саме найперше це авторефрактометрія та вимір очного тиску. Без цього ніхто в кабінет не зайде. А потім вже ми дивимось, кому що потрібно, щоб поглибити, який розговор, який діагноз. Але все починається тільки з тиску очного і тільки з рефракції.
Ось я знаю, що у вас є така особлива пропозиція, така ексклюзивна, у вигляді нічних лінз. Ось пару слів про це.
Так, це я вважаю найсучасніше, найкраще. Це те, що, як сказати, велика генно-інженерна розробка. Бо у нас це єдина методика зупинити розвиток короткозорості. Яка би не прийшла дитинка до нас, чому дитинка, бо краще всього вони працюють з 6 до 18 років, коли у нас прогресує короткозорість, то це єдина методика зупинити короткозорість. Батьки дуже задоволені. І цим Можна похизуватись, бо не треба носити ні окуляри, ні лінзи.
А як вона працює?
Так, в них тільки спати. Так. Вони одягаються на ніч, і найкраще, що завжди під наглядом мами. Це найважливіше для нас, що дитинка не скаже: мама, я все зробив і в портфельчик раз лінзочку. Ні, мама одягла, дитина заснула, вранці встає, лінзочку знімаємо, 100% зір.
Цілий день.
Цілий день, 100% зір. Іноді при малих цифрах короткозорості може і до 2 днів триматися 100% зір. І дуже задоволені батьки. Але підбір дуже такий ретельний, дуже багато часу проводить з ортокератологом і мама, і дитинка.
Ретельний.
І це так, нужно прям довіритись, але всі, хто довірились, получають чудовий результат.
І не просто результат, вони у захваті, і вони, як вони раніше без цього жили, так.
Ви навіть не уявляєте, у якому вони захваті, особливо батьки, коли дитина на наступний день починає роздивлятися маму і казати: Боже, яка ти гарна, Боже, мама, у нас на обоях квіти, Боже, мама, а що це в нас підлога така, бо діти не бачать. І найголовніше, що діти зовсім не скаржаться ніколи, бо діти не знають, як бачити 100%.
Як воно 100%.
Так.
Так, а пролонгованою дією володіють ці лінзи чи ні? Чи вони ось тільки ось таким чином працюють?
Це, як ми кажемо, нічна лінза дає зір на добу. Але ті пацієнти, котрі носили нічні лінзи хоча б рік, вони самі перспективні, тому що перестає прогресувати короткозорість, це раз, і таким пацієнтам в майбутньому дуже круто зробити лазерну корекцію, і вони будуть бачити 100% все життя.
Чудово, особливо це ще стосується тих, хто страждає на спазм акомодації. Бо виявляється, що ця м'яза, воно ж відпочиває.
Абсолютно вірно, при спазмі акомодації ми зазвичай беремо діточок на лікування, ми знімаємо спазм, потім це фіксуємо нічною лінзою, і в нас проблем зовсім немає.
Любі друзі, ви все чули. Ну чого нема у нашому чудовому офтальмологічному центрі? Все є. Пару слів про швидку офтальмологічну допомогу, яка теж просто велика вдячність та знову ж таки низький уклін вам ось за те, що ви є у цьому також контексті, бо це дуже важливо.
Так, це дуже важливо, коли до нас заходять і кажуть, що в мене болить око, в мене я не можу кліпати, в мене щось в оці, то ми перериваємо всі візити, всі діагностичні і відразу знеболення і на огляд. Найчастіше, звичайно, наразі к нам приїжджають з Тілами, то треба щось видалити. Ну, буває таке, що і після травм наразі воєнні приїжджають там з ерозіями, ми відразу їм все робимо, іноді лікувальні лінзи використовуємо, щоб ерозію закрити. Якщо потрібно якийсь абсцес вскрити або накласти шви на розірвані повіки, то ми це все зробимо одразу.
Як це важливо? Як це важливо, просто ось складно перебільшити значення, якщо чесно. І ще хочеться трохи поговорити про операції, які ви робите. Просто перелікувати, які операції ви робите в вашому центрі.
Все, що зв'язано з запаленням, ми видаляємо абсцедуючі халязіони, холодні халязіони, папіломи, дакріоцистити, непроходимість нососльозних каналів, ну, так, зашиваємо повіки. Ну, так, все, що потрібне, і все, що запальне, все, що заважає жити, так.
Все, що потрібно. Наталя Василівна, але ж ви на цьому не зупиняєтеся. Я знаю, що ви і ваш колектив завжди тримає руку на пульсі часу, в курсі всього нового, передового. Ви намагаєтеся, я більш ніж впевнена, що ваші плани такі ж грандіозні, як і все, що ви робите, так? На після війни. Але ж не будемо глазити, так? Не будемо. Я знаю, що вам є що побажати одеситам. Ось побажайте, нам дуже важливо ваше побажання.
Я кожному одеситу бажаю одне. Як казав наш Філатов, що кожен повинен бачити сонце, а я вважаю, що кожен повинен бачити Одесу. Це місто, воно унікальне, і кожен одесит, і кожен, хто в гостях, повинен бачити її у всій розкоші.
Знаєте, хай там як, ви не з дуже такою, ну скажімо, радісною оказією в нашому місті, але ж ми так раді, що ви в нашому місті. Велика вам вдячність.
Дякую.
Будемо дуже раді бачити вас у майбутньому, також у нашій студії, бо є про що поговорити. Ми тільки торкнулися маленької частинки тих незвичайних можливостей, пов'язаних зі зверненням до ваших чудових фахівців, до вашої чудової клініки, до вашого чудового центру офтальмологічного «Соната». Так?
Так.
Сонечка, ваша донечка і Ната, і ви починали разом, і тому «Соната». Так. І дай Боже, щоб ця соната грала нам завжди і до вічності, так?
Дякую вам, мені було дуже приємно і дійсно можна розмовляти про офтальмологію вічно, а про дитячу офтальмологію та там кінця зовсім немає.
Так, ми обов'язково коли-небудь зробимо окрему програму, присвячену тільки дитячій офтальмології.
Так, це буде дуже чудово, і я думаю, що батьки будуть слухати дуже.
Дуже вдячні вам за це.
Так, так.
Вам батьки вже так дуже вже вдячні, дуже, і ми всі вдячні.
Залишилося мені ще раз вам сказати, що побажати всього найкращого та сказати до побачення.
Да, до побачення.
До побачення, любі друзі.